Вітаю вас, котики! Сьогодні розкажу, як швидко прокачатися в Elden Ring на старті, щоб вам було простіше. І трохи доповню попереднє відео, бо, чесно кажучи, я там вам трохи занадто щедро насипав інфи, і місцями, можливо, не зовсім зрозуміло. Тож мощуйте свої сексі жопки зручніше, тисніть підписку, лайк авансом, дзвіночок, бо знаю, потім забудете. І поїхали, покажу, що я вам приготував цього разу. Ви просили, я роблю, кажу вам повний шлях до швидкого старту, трохи прискорений, і по дорозі розповім, що робити і що підібрати, та й просто насиплю якоїсь інфи, бо шлях не близький. Також, якщо подивившись перше відео, а якщо не дивились, то подивіться, ви вирішили обрати інший клас, йдемо за мною. Тільки не робіть, як я, і вбийте цих мобів, а то можна піздюлитись, як я. І в цьому катафалки підберіть зброю з ефектом кровотечі. Вона нам буде потрібна далі. Якщо ви обрали самурая, то вам не треба, бо ви і так сексі. Продовжуємо свій шлях далі на міст, насолоджуюсь видами, не звертаючи уваги на кущі, які вас кличуть на допомогу. Тут ви зустрінете перший шар. З таких сріблястих випадає попіл для зброї. Можете вбити, можете ні, робіть, що хочете, ви вільна людина. Далі по маршруту підбираємо ще один камінчик для прокачки зброї. І біжимо далі, повертаючи праворуч, обходя цього скакуна. Тут буде лежати ваш перший білий камінчик, який потрібен для прокачки спеціальної зброї. Далі крутим педалі на пагорб, де підбираємо золоту лапку. Вона нам знадобиться пізніше для отримання більшої кількості рун. Спригаємо з цього пагорба, біжимо далі по маршруту, насолоджуючись видами та обходячи мобів, до наступної точки благодаті. Не пропускайте їх, бо це ваші точки телепорту та відродження, дуже вам згодяться в майбутньому. Тут поряд на цій споруді буде один із перших NPC. Він дає квест, по якому я рекомендую вам сходити, бо там ви знайдете частину медальйона, яка згодиться вам пізніше по грі. Але нагорода за його квест така собі, так що я просто його вбиваю заради ще одної сімки для прокачки фляг. Але ви можете цього не робити, якщо не хочете. Також тут поряд на кладовищі є дуже корисний рецепт на снодійні бомби. Вони працюють далеко не на всіх, але один душний бос ближче до кінця гри балдіє з цієї прикормки. Тому рекомендую не полінитись та забрати його. Плюс на кладовищі завжди є смаколики, які ми можемо стирити. Ну а чого добро пропадать? Повертаємось назад і їдемо далі по маршруту.
Тут ми зустрінемо другий тип шару – червоний. Зараз я випив майже всі свої фляги на ХП, щоб продемонструвати, що він робить, якщо його вбити. Також є абсолютно такий самий, але синій шар, який робить те саме, але для вашої мани. Ще є шари, з яких випадають скіли і камінчики. Є, які збільшуються, які вибухають, але по маршруту їх нема, тому не покажу, але знайте, що вони існують. Тут ми нарешті приїжджаємо до третьої церкви Маріки, яку я забув показати в першому відео. Вибачайте, я старий, мені можна. В якій ви можете знайти першу прокачку для ваших фляг, а також флягу для змішування. Тепер ви знаєте, де вони знаходяться. І ось тут за церквою знаходиться те, до чого ми бігли. В кущах хитрий розробник сховав наш шорткат в локацію болі та страждань, в якій я не рекомендую гуляти мінімум до 80 рівня, а то й більше. Але всі трюки виконує професіонал, і нам дуже треба швидко стартанути. Тому ниряйте в телепорт. Коли телепортнулись, біжимо відкривати двері, бо там благодать, яку варто пощупати. Також не лякайтесь котика, який сидить в кінці будівлі. Він кусається тільки коли голодний, зараз він добрий. Далі виходимо з будівлі, обходимо охоронця АТБ, поки він вмикає в рілси, і прямуємо далі по дорозі. Обережно оминайте маленьких покемонів та підбирайте ще одну сімку для прокачки фляг. Крутим педальки далі по дорозі до ще одної благодаті. І не лякайтесь Чарізарда переростка, він тільки й вміє що ричати. Просто пробігайте його та біжіть далі по дорозі. Тут ви зустрінете електроквіти. Близько не підходьте, а то можна зустріти свого прадіда. Біжіть далі до великого дерева, оббігаючи ковшики. І за деревом буде вітряний потік, в якому вам треба буде пригнути, і він підкине вас наверх. Вітаю вас, ми на фінішній прямій. Не лякайтесь величезного дракона, він пасів по життю. За ним ми й прийшли. Він і дасть нам багато шекелів, тобто рун. Обходимо його та прямуємо до благодаті. Посидіть на ній, можливо, до вас прийде Міліна. Ну ось ми і тут. Прямуємо до дракона і готуємось до найвеселіших 5 хвилин у вашому житті. Вам просто треба стояти і бити його зброю з ефектом кровотечі. Також не забудьте поставити золоту лапку в швидкий слот, вона вам скоро знадобиться. І насолоджуємося процесом. Коли в дракона залишається дуже мало ХП, їмо золоту лапку. Не переживайте, її дія триває 3 хвилини, тому ви точно встигнете. Також тут я вперше спробував глюк з тим, щоб отримати руни до того, як дракон вмер. Якщо хочете спробувати повторити, то сідайте на коня та добивайте дракона. Як тільки побачите, що він помер, на сверхзвуковій швидкості біжіть до благодаті та одразу сідайте біля неї.
Як бачите, у вас в кармані багато рун і дракон живий. Можете повторювати цей прикол скільки заманеться, але не переживайте, якщо ви вбили його один раз і він пропав. Той кількості рун вам також достатньо, щоб прокачатись до 35 рівня, чого цілком вистачить, щоб нагибати всіх в перших локаціях. Тут я показую приблизну прокачку, якої вам буде достатньо, але можете прокачатись, як вам більше подобається. Ось так за якихось 15 хвилин ви можете дуже швидко стартанути без зайвих страждань. Але вам треба ще дещо. Далі я розповім, що таке талісмани, і покажу два з них, які вам дуже знадобляться на старті. Перший талісман знаходиться поряд з драконом, якого ми вбивали, в локації Форт Фарот. Просто слідуйте по моєму маршруту та не зупиняйтесь. А я поки вам розповім, що таке талісмани і навіщо вони потрібні. Талісмани в Elden Ring – це аксесуари, які дають пасивні бонуси персонажу, такі як плюс до ХП, більше витривалості, підсилення атак, швидше регенерують стаміну, зменшують шкоду від ударів і багато іншого. Спочатку можна носити лише один талісман, але після вбивства першого сюжетного боса вам буде доступний ще один. Інші слоти відкриються далі по грі. Ось тут на горі відкрийте скриньку та заберіть шматок медальйону, про який я говорив раніше. Якщо підете по квесту того NPC, якого я вбив, ви знайдете перший шматок медальйону. Ось тут уважно, треба розвернутись назад та перепригнути на іншу сторону. Також тут буде два пацюка, пробігайте їх або увертайтесь. Вітаю, ви знайшли свій перший талісман. Щоб одягнути талісман, відкрийте спорядження та тисніть на слот талісманів. Це один із топових талісманів для ранньої гри, майже для будь-якого класа. Він додає плюс 5 поінтів характеристик до багатьох статів, але він не ідеальний. Коли він надягнутий, ви отримаєте більше шкоди, але з цим можна жити. Другий талісман знаходиться в іншому місці. Телепортуйтесь до благодаті перед воротами та їдьте прямо по дорозі. І будьте обережні, тут багато ворогів. Ще й троль-гігант-паркурщик, який довів мене до інсульта в перший раз. Далі по дорозі підберіть ще одну сімку. Там прямуйте далі до благодаті, оминаючи вовків-парашутістів. Тут важливо підібрати ключ, який нам згодиться пізніше. Та поговоріть з цією міледі, яка дасть вам вашого другого духа Медузу. Також вона з'явиться пізніше в круглому столі, і якщо пройти її маленький квест, вона зможе прокачувати ваших духів і робити їх сильнішими. Продовжуємо наш шлях і біжимо ще до однієї благодаті в лісі, поряд з якою ви зможете зустріти торговця попілами для зброї. Нічого цікавого я в нього не бачив, але можливо вам щось сподобається. Також якщо його вбити, з нього випаде броня, одна з самих топових на захист, але я б цього не робив, пожалійте свої нерви. Прямуйте далі через цей маленький гоп-стоп.
І повернувши праворуч, ви зустрінете одного із самих милих NPC в цій грі – Саня Горщик. Допоможіть йому, якщо хочете, в нього цікавий квест. Якщо його вбити, з нього випаде талісман, який підсилить всі ваші спецатаки на зброї. Тут відео я прискорив сильніше, бо я тут щось замикав на тіпа, який б'є себе по голові. Також завітав до ще одного торговця, не знаю навіщо. Як докрутити педальки до ось цього тіпа в лодці, прямуйте по правому краю. Потім, якщо захочете, можете відлупцювати його, він доволі легкий. Вставляємо наш ключ, який ми підібрали раніше, та отримуємо доступ до підземелля черепахи. Спускаємось вниз та забираємо наш талісман черепахи. Талісман черепахи підвищує відновлення витривалості, тобто більше перекатів, ударів і бігу. Топовий талісман для самурая. Рекомендую одягнути його другим, коли вб'єте першого сюжетного боса. Якраз до нього ми скоро і підемо. Лише ще одне коротенько. В Elden Ring зброю можна покращувати або, як всі кажуть, заточувати, щоб підняти її шкоду і ефективність. Звичайну зброю можна точити до плюс 25, використовуючи ковальські камені, які ми підбирали раніше. Камінчики, які дають змогу прокачати зброю на плюс 25, лімітовані в грі, тому будьте обачні з цим і не качайте всю попавшуюся зброю до максимума. Особливу легендарну зброю можна покращувати до плюс 10 білими камінчиками, які ви вже теж зустрічали. Все те ж саме, що і з першими камінчиками, але єдина відмінність, що для звичайної зброї, щоб покращити один рівень, вам потрібна різна кількість камінчиків, то для особливої один камінчик на один рівень. Прокачувати зброю можна на самому початку, як я й казав в першому відео, на наковальні в церкві Еле на старті, також в круглому столі у приємного коваля, в якого я завжди це роблю. Є ще один коваль в академії Лукарії, він також продає деякі білі камінчики, але ви до нього, скоріш за все, ходити не будете, щоб прокачати зброю, бо він вже доволі далеко по грі, і простіше це зробити в круглому столі. Знайти камінці можна по всьому світу, вони валяються просто на дорозі, як ви бачили раніше. Також вони випадають з деяких мобів, та в шахтах, які розкидані по світу, ви знайдете дуже багато камінців. Також, якщо знайти дзвіночки шахтарів, ви зможете купувати ці камінці у бабці в круглому столі. Я залишу український текстовий гайд, де знайти всі дзвоники шахтаря, і також залишу інтерактивну мапу світу Elden Ring, де теж зручно шукати різні предмети та NPC. Ось тепер ви готові йти та надрати сраку першому сюжетному босу. Ваш шлях до боса почнеться від хатинки на штормовому пагорбі, де ми забирали ключ та спілкувалися з дівчиною. Просто повторюємо мій маршрут на відео, бо там доволі багато ворогів, ще й баліста стоїть. Так що будьте обережні і прямуйте до благодаті в кінці тунелю. Спеціально, щоб вам показати, як можна проходити босів, я прикликав все, що можна було, тобто Роджера та вовків. Але я не рекомендую так робити, спробуйте спочатку самі. Відчуйте гру, боса, його рухи та таймінги. Так, це може бісити і у вас може не виходити. Але в цьому і сенс цієї гри, з кожним разом ви будете вчитись, та згодом переможете, і це буде дуже приємно. А тепер просто пропоную без зайвих слів подивитись, як я його вбив з першої спроби під музику, і ви зрозумієте, що нічого складного тут нема.
Дякую, що подивилися це відео. Я справді довго над ним працював і щиро сподіваюся, що воно допоможе вам насолодитись цією грою. Як ви вже зрозуміли, я пройшов Elden Ring не один раз, і вона мені дуже подобається. І дуже хочеться вірити, що сподобається і вам. Як я вже казав, не слухайте нікого, грайте так, як подобається саме вам. Це ваша пригода, і ви в ній головний герой. Буду дуже вдячний за коментар під відео, це реально допоможе його просуненню. І заходьте на стріми, поспілкуємось наживо та пограємо ще в щось цікаве. А вам я бажаю гарного ранку, гарного дня та гарної ночі. До зустрічі, котики!